Жінки в автошколі. Мукачівські інструктори про цікаве навчання за кермом.
Це була така от мрія з чотирнадцяти років і стала явною.
Шибка буде з дорогою. На Мукачівщині завершують ремонт проблемної ділянки. Дорожники відновлюють покриття та ліквідовують ямковість одразу у кількох районах Закарпаття. Велосипед в подарунок. У Дубівській територіальній громаді відбувся молодіжний велозаїзд.
Я не ожидала такого, що я навіть переможу, щось зроблю, то, що я прийшла перша як дівчина. І ще щось, це просто бум.
Внаслідок смертельної Д Т П молода жінка втратила спочатку двохрічного сина, а тепер і чоловіка. Як повідомляють у парафії Святого Миколая, помер ще один постраждалий в Д Т П, що сталося на початку серпня на в'їзді у Велику Копаню. Перестало битися серце Богдана Сакалоша. Нагадаємо, п'ятого серпня близько дев'ятнадцятої сорок у селі Велика Копаня водій автомобіля «Мерседес-Бенц» здійснив наїзд на двох пішоходів – тридцятитрьохрічну жінку з восьмирічною дитиною, які рухалися по узбіччю дороги в попутному напрямку. Після цього водій допустив зіткнення з автомобілем марки Volkswagen Golf, що знаходився праворуч на узбіччі. В останній автівці перебувала молода сім'я – двадцятиоднорічний водій, його двадцятирічна дружина та їх двохрічний син. Внаслідок Д Т П тоді загинули жінка-пішохід та маленький хлопчик в авто. Ще двоє людей опинилися в реанімації, одна в травматології. На Закарпатті попрощалися з загиблим на війні героєм Олексієм Кузнєцовим. Олексій народився тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Перечин. Навчався в Перечинській загальноосвітній школі, надалі в професійно-технічному училищі по спеціальності столяр. Працював на підприємстві «Унгвар», був учасником АТО у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. чотирнадцятого березня двадцять третього року був призваний до лав Зе Се У. Солдат та такелажник першого відділення евакуаційного взводу ремонтної роти проходив службу у складі сто сорок першої окремої штурмової бригади. Помер десятого серпня двадцять третього року. Щире співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна шана та пам'ять захиснику.
Ужгород сьогодні у жалобі. Тут попрощалися із сорокачотирирічним полеглим захисником України, молодшим сержантом Олександром Мельником. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого героя зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Він був дуже класний пацан, побратим. Це, от бачите, дрож по спині йде. Він був найкращий, найліпший напарник, який тільки може бути. Розумієте? Ну, він знав, за що він пішов, чому він, що він хоче в цьому житті. Він зробив це.
Це мій друг дитинства. На жаль, самі хороші помирають.
Він виріс у нашому дворі. Добрий, добра дитина, хороша.
До старших добре завжди ставив. Такий був все маломовний, але робив по ділу. Такий був хороша людина, одним словом. Дуже жаль, що так сталося.
Олександр Мельник був сапером інженерно-саперного взводу гірсько-штурмового батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. другого вересня двадцять другого року під час визволення населеного пункту Нововознесенськ Херсонської області обірвалося життя відданого військовій присязі і українському народові захисника.
І сьогодні ми зібралися тут, в цьому місці, для того, щоб віддати честь, віддати пошану, віддати похвалу нашому герою, не просто тому, що ми це говоримо, а тому, що це так є. Він є герой. Він сміливо пішов захищати всіх нас. І сьогодні всі ми, все наше місто, вся наша країна має бути вдячна Олександру, має бути вдячна тим всім героям-захисникам, яких є вже тисячі, які не побоялися і виконали ту найважливішу, найголовнішу заповідь Господа, який сказав: хто душу свою покладе за друзів своїх, той має найбільшу любов, найбільшу любов від Бога.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України зачитали пам'ятний лист від головнокомандувача Зе Се У генерала Валерія Залужного.
Молодшого сержанта Олександра Дмитровича Мельника, як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, друге вересня дві тисячі двадцять другого року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Олександра Мельника поховали з усіма військовими почестями.
Плідний вікенд прикордонників. тридцять вісім чоловіків намагалися незаконно перетнути кордон впродовж вихідних. Ніхто не зміг. На Закарпатті протягом вихідних прикордонники Мукачівського загону припинили шістнадцять спроб порушення державного кордону, у результаті чого затримали тридцять вісім чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до сусідніх Румунії та Угорщини. Крім того, у рамках проведених заходів за матеріалами співробітників оперативно-розшукових підрозділів загону вдалося ліквідувати чотири канали незаконного переправлення осіб через кордон.
двадцять вісім осіб були затримані на ділянках відповідальності відділів прикордонної служби – Вилок, Косино, Лужанка, Ділове та Тячів у ході реалізації інформації, що надійшла від оперативників Мукачівського прикордонного загону. Решту порушників кордону затримали під час патрулювання прикордонні наряди, які пильно несли службу на ділянці українсько-румунського кордону в межах населених пунктів Тячів, Грушево, Солотвино, Велятино, Великий Бичків. Стосовно затриманих складено протоколи. У селі на Закарпатті чоловік викрав гаманець, в якому було дев'ятсот п'ятдесят євро. До поліції звернулась мешканка села Кушниця Хустського району. Крадій увійшов до будинку через незачинені двері, де й зустрівся з господинею. Щоб відволікти її увагу, спочатку вчинив з нею сварку. А коли жінка відійшла, щоб покликати на допомогу родича, схопив гаманець та почав з ним втікати. Коли потерпіла повернулася до будинку, то помітила, що зник гаманець. За гарячими слідами затримали двадцятидев'ятирічного зловмисника. Слідство у справі триває. На території Закарпатської області продовжують ремонтувати проблемні дороги та відновлювати дорожнє покриття автошляхів. Дорожники відновлюють покриття та ліквідовують ямковість одразу у кількох районах Закарпаття. Зокрема, на автошляху місцевого значення Мукачево-Шенборн-Нижній Коропець у межах села Шенборн активно триває ремонт дороги. Обласна служба місцевих автомобільних доріг близько тижня працює над капітальним відновленням дороги, яка роками не знала ремонту. Відтак, у межах експлуатаційного утримання тривають роботи на ділянці протяжністю близько трьох кілометрів.
На даний момент проводиться укладання асфальтобетонної суміші товщиною п'ять і п'ять сантиметрів, дрібнозернистий. Перед цим проводилося ущільнення, укладання С сім щебеневої суміші. В межах проекту на даний момент п'ять тисяч метрів квадратних асфальтобетону заложено на цій ділянці.
Після фінішного покриття асфальтобетону дорожники продовжать ремонт цієї ділянки, ліквідовуватимуть ямковість на окремих відрізках автошляху. За словами підрядників, завершити роботи планують якнайшвидше.
На даний момент на цій ділянці знаходиться близько п'ятнадцяти працівників, два е, катки і асфальтоукладник.
Такі самі ремонти дорожнього покриття тривають в селі Павшино, на автодорозі Мукачево-Берегово К П П Лужанка та на Тячівщині між селами Вонігово та Теребля розпочали влаштовувати верхній шар покриття. Про це повідомляють на офіційній сторінці Закарпатської О В А. На одну форму навчання в Україні стало більше. Це означає, що навчальний процес з першого вересня зазнає деяких змін. Там, де повітряна тривога лунає не так часто, як на сході чи півдні, діти підуть до школи за умови наявності укриття. Там, де є загроза балістичних ракет, а це означає дуже короткий час від оголошення тривоги до моменту, коли потрібно сховатися в укритті, буде онлайн-навчання. Водночас з першого вересня вирішили запровадити ще одну нову форму навчання. Суть її Полягає в тому, що діти, які зараз знаходяться за кордоном, матимуть змогу вивчати український компонент шкільної освіти. Щодо тривалості, то це шість-вісім годин на тиждень. Інші предмети школярі можуть вивчати в тих країнах, де вони перебувають. Сьогодні побачити жінку за кермом справа звична. І якщо раніше керували автом переважно чоловіки, тенденція останніх років доводить – представниці прекрасної половини зламали існуючі стереотипи. Все більше дівчат навчаються в автошколах та отримують посвідчення водіїв.
Зараз дуже багато жінок і тим паче зараз, тобто дуже велика потреба в водійському посвідченні. Так як дуже багато чоловіків десь або на фронті, або ще при деяких ситуаціях жінки залишились з автомобілями, з дітьми, і тобто мінімум це для них досить тепер важливо. І люди, якщо хтось відкладав десятиліття, взагалі навчання йому це було не потрібно, то тепер воно їм дуже, тобто, треба.
Навчання проходить в два етапи – теорія та практика. Щоб опанувати теоретичну частину, кожен може обрати для себе зручний спосіб – онлайн чи офлайн, групові чи індивідуальні заняття. Також навчатися водінню на практиці можна на коробці передач автомат або механіці. Процедуру навчання в автошколі та отримання посвідчення водія зараз дещо спростили.
Тепер, починаючи з першого числа, вступили в силу нові правила здачі іспитів, тобто раніше було три спроби, а тепер зробили необмежену кількість спроб, лише збільшили термін між іспитами. Тобто, якщо у вас першої спроби не вдала, ви через десять днів на одинадцятий день допущені до практичного іспиту. Здали успішно іспит, і потім на наступний день ви можете вже отримати водійське посвідчення. Ну, в першу чергу, це позитивно, бо люди переживають мінімум, хто йде вже на третю спробу, вони дуже бояться, так як третя спроба, це вже вони знають, якщо вони неуспішно раніше здавали третю спробу, їм повторно потрібно було вчитись в автошколі. Тепер люди вже більш спокійніший підхід, вони знають, з першого разу не здали, другий, може третій, четвертий, тобто поки не підготуються до іспиту.
Студенти автошколи навчаються протягом двох-трьох місяців. За їх словами, опанувати як теоретичну, так і практичну частину нескладно. Головне – бажання та сконцентрованість.
Я почала навчання із травня і досі, ну, вже закінчую курс практично. Я думаю, це просто були типові помилки, які потрохи входили в звичку, але так і почали виходити із звички. Це була така от мрія з чотирнадцяти років і стала явною.
Чимало охочих навчитися їздити за кермом авто побоюються щодо власних можливостей та сил. В автошколі ж переконують, головне – практикуватися. До того ж, інструктор допомагає зорієнтуватися в ситуації на дорозі.
Виїжджаємо на коло. Перший, другий, третій, ми на четвертий. Рухаємося. Їдемо, їдемо. Їдемо. Четвертий. І вверх поворотник. З'їжджаємо з кола. Правий поворотник вверх. Середня смуга. О, і їдемо.
Навчання в автошколі проходить цікаво та по-сучасному. Навіть друзів тут можна знайти. Тож не гайте часу та чим хочеш опановуйте кермування автом. Заради наживи утримували тварин. На Тячівщині у курортній частині ес ем те Солотвино працівники Державної екологічної інспекції у Закарпатській області виявили осіб, які незаконно утримували тварин та птахів, які внесені у Червону книгу, використовуючи їх для наживи. Побачивши екоінспекторів, які після огляду складали протоколи, один з чоловіків втік з мавпою. Винуватців притягнули до відповідальності. Складено два адміністративні протоколи на загальну суму шість тисяч вісімсот гривень. Суми штрафів вже сплачені. За такі порушення передбачений штраф від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень.
Пий буркут, крути педалі. Саме під таким гаслом в селі Красна на Тячівщині відбувся традиційний третій велозаїзд з нагоди Дня молоді. Цьогоріч у веломарафоні взяв участь вісімдесят один учасник різних вікових груп, наймолодшому – чотири роки.
Це вже у нас третій рік поспіль. Проводиться такий марафон, забіг, приурочений Дню молоді. І от у нас на сьогоднішній день з кожним роком більше і більше у нас учасників, будуть різні подаруночки, нагородження медальками. І в кінці такий ми зробили суперприз, буде жеребйовочка зроблена. І хто чи номерок, номерок випаде якого учасника, тому буде такий подаруночок, велосипед новенький, патріотичний у кольорах нашого прапору.
Традиційне спортивне свято об'єднало велолюбителів з усієї Дубівської громади і не тільки. Участь взяли і жителі сусідніх Т Г. Цього разу на учасників забігу чекала оновлена програма. Спершу велосипедистів поділили на чотири команди, кожна з яких брала участь у квесті і під час подолання маршруту в шість кілометрів повинна була зібрати десять кольорових стрічок.
Я вже вдруге беру участь у такому велопробігу. Хочу сказати, що це дуже хороший вид спорту, тому що це дуже корисно для здоров'я. Ми тренуємося, постійно їздимо на велосипеді, тому дорога була така середня. Місцем гарна, місцем трошки така.
Це дуже цікавий вид спорту. Він розвиває фізичну культуру, дотягує людей, які дуже так лінуються много брати всього. І він розвиває Ноги, руки і тіло стає найкрасивішим, і ви розумієте, на що кататися на велосипеді.
Була минулого року. Також отримала одну із номінацій. Того року мала перевагу у номінації «Воля до перемоги». Ну, а цього року отримала номінацію «Велоіменинник», тому що вчора була іменинниця.
Взагалі, чи вам важко було долати дорогу?
Мені... Е, ні, нормально. Не скажу, що легко, але й не дуже важко, оскільки ну, маю практику, іноді катаюся на велосипеді. Мені дуже подобається така активність, це раз. А друге, ну, працюючи вчителем, хотіла б бути прикладом для нашої молоді і залучати їх.
Відтак велосипедисти рушили ґрунтовим шляхом до мінерального джерела Красношурка в урочище Бесарабчик. На фініші на учасників марафону вже чекала заключна частина свята. Судді підбили підсумки і оголосили команди переможців та відзначили спортсменів у різних номінаціях. Всіх учасників заходу нагородили медалями та подарували приємні презенти. І головний приз велозабігу «Пий буркут, крути педалі» – велосипед.
Номер сімдесят. Є?
Я прийшла просто бо підтримати свою команду. Я не ожидала такого, що я навіть переможу, щось зроблю, то, що я прийшла перша як дівчина. І ще щось, це просто бум. Це було дуже класно. Так, була дуже важка, але все одно мене підтримувала Іванна Михайлівна, другі учасники, навіть противники. Всі мене підтримували. Коли повіли сімдесят число, я просто, в мене руки починаються трясти, я дивлюся на Віталія Горбія і просто така, мені що виходити? Я виходжу, всі див-, просто дивляться на мене, вони теж не ожидали, що я виграю. Я просто дуже рада. Моя мама така, ти мусиш виграти. І я така, добре, мамо, я постараюся.
У кінці учасники забігу частували смачненькими голубцями, мамалигою з бринзою та святковим тортиком. Організувати такий захід вдалося Дубівській селищній раді спільно з керівництвом Краснянського лісництва та підприємцями громади.